Добрий день! Автомайдан Житомир, моя фамілія Таргонський, Олександр Сергійович.
Самооборона Житомир.
Автомайдан Житомир, голова Таргонський Олександр Олександрович.
Майдан, Купричук Володимир Олексійович.
Добрий день, Автомайдан Житомир, Валерій.
Александр, вас никто не будет вот это пытать, просто это.
Добрий день.
Питаю.
Ми з
Для чого, для чого, для чого ми сюди приїхали? Ми приїхали до вас з такого приводу. У нас до нашої організації громадської надійшла інформація про те, що декілька там днів чи годин тому назад до вас приїжджав голова громадської організації «Народний контроль» некий Федірко Андрій і подав якоби від членів Автомайдану, Майдану, самооборони, інших громадських організацій міста Житомира сорок заяв на виділення земельних ділянок. Тому ми до вас приїхали, щоб встановити, це так чи не так.
Ну це так. Що...
Розпові, будь ласка, розкажіть нам, що воно, як воно було, чому він приїхав, на якій, на якій підставі він подавав ці заяви, на якій підставі ви ці заяви прийняли. Ну, до вас ніхто претензій не має.
Копію заяв.
Да, копії заяв ці подивитися. Ми громадська організація, ми маємо право на це.
Згідно з законом я повинен приймати е, любі заяви. От. Хто б їх не приносив. Повинні розглянути і дати відповідь.
Добренько, а коли він приїхав, як він це...
Ну, вчора приїхав, сказав, що от, у нас у хлопців є проблеми.
У хлопців які?
Ну, типа Автомайдана, там, это самое.
Ну, самооборона, так.
Короче, Майдан.
Майдан. Ну от Майдан, у нас представник Майдану, будь ласка, це всеукраїнський.
Ну, я вважаю, що в Майдан входять всі.
Да, да, ми всі разом, ми всі разом.
І Правий сектор, і все це Майдан, Євромайдан.
Ми тому, ми тому і до вас приїхали.
Суть в тому, що ми його не просили про це.
Да, ми його не просили.
Ну,
І що він казав вам, розкажіть?
Від, від чого імені?
Як ви знаєте, що він Федірко?
Ні, що Федірка у нього это, е, Не, будинок недобудований на Гуї, тому я його трошки так раніше знав.
Бежі.
Я прошу пробачення. Ви поки розповісте, я просто буду казати, що я буду робити далі. Е, в зв'язку з тим, що я вважаю, і я так думаю, вважають всі юристи, які тут є, що це, ну, будемо казати, шахрайство, тому що прикривалися ім'ям самооборони, Майдану, Автомайдану. Я офіційно зараз повідомлю один нуль два, сто два.
Е, Сюди приїдуть, е, приїде оперативна група, зафіксує цей момент, і на цьому ми закінчимо. І будемо дякувати вас, і будемо підтримувати вас у вашій діяльності. Я маю в виду на благо цього.
Просимо до приїзду групи надати нам, будь ласка, копії заяв.
А скажіть, а скажіть, будь ласка.
Ні, ні, приїде, вже
Е, ні, я можу. Е,
Ми маємо, ми маємо право знайомитися.
приїде, приїде міліція. Я прошу пробачення.
ні, ні.
Давайте зробимо так. Приїде міліція, представники міліції, вони офіційно.
Да.
По суті, треба дивитися.
У нас є те, що сказали, що від Автомайдану і самооборони вже приїхали і подали заяви.
Е, справа в чому? Е,
Ми е, дуже знаємо, ми знаємо, що там не вашої заяви, не його заяви, не моєї, нікого з цих присутніх заяв нема.
Не наш.
А якщо вони буде, це буде е, шахрайство.
Давайте.
Тому хай міліція приїжджає, виймає ці заяви, дивиться ці заяви і далі.
сто дев'яносто.
Ні, ну правильно, тому що є закон про захист персональних даних.
Це не персональні дані, це звернення громадських організацій.
Ні,
А на які фамілії, чиї ім'я?
ні, ні, ні. Там, значить, там прізвище і адреси.
Там не може бути.
І це от ми, як е, этот, власник персональних даних, е, не маємо права
А скажіть.
Так, можна тепер я?
Е, е, одне, один момент.
а, громадським організаціям, тільки е, правоохоронним.
Кожен особисто давав заяву? Кожен особисто надавав вам заяву?
Ні, не кожен сам.
А яким чином?
А, а, а тому, тому чому ви
В тому-то і справа.
В тому-то і справа.
приймали?
Ні, ну справа в чому?
Один надав сорок заяв. Це вже.
Справа, скажімо так, е,
А як він, на якій підставі він міг надавати вам заяви від інших людей?
таке може бути, от е, дитячий садочок, допустим,
Це не дитячий
Це не
бажаючі,
садочок.
дитячі.
ні, пишуть заяви, і хтось один приносить, ну, не кожний персонаж.
Якщо про персональні дані, то кожен персонально надає персональні дані.
І розписується, до, до речі, в заяві, що він
Можна подивитися їх?
Це стосовно персональних даних.
Подивитися їх хоча б.
То їх не можна не, не тільки як видавати, то й приймати.
Тому я вважаю, дивіться, оскільки ми, оскільки ми вбачаємо, що ці заяви, можливо, подані від наших імен, то ми вас просили, щоб ви нам хоча б, ну можете закрити, будемо говорити, їх адреси, хоча б показали або назвали нам ті прізвища тих осіб, які, від яких він подавав.
Хоча б прізвище. Олег Олександрович, давайте, давайте візьмемо той список і просто почитаємо
Просто, да.
Тут,
Ну,
прізвище одне, друге, третє.
то слухайте, тут ознаки, ознаки шахрайства, сто
Може, ми когось знаємо.
Від нашого імені
відсотків.
сто, да, Кримінальний кодекс сто дев'яносто стаття передбачено.
написані заяви.
справа в чому? Справа в тому, що у нас вже я один залишився, тому що Іван Олексійович мене заставив, я ще не <laughs> пішов, всі вже пішли додому.
Добре.
Добре, щас, щас прийдуть співробітники міліції, визовуть тоді.
Тут є ознаки шахрайства.
Ну.
Вас навіть і в неділю можуть.
Ні, ну зрозуміло. Якщо це дуже...
Просто треба взяти ті заяви і почитати прізвище.
Дайте, дайте список цих людей,
Дайте я спитаю, там є
Покажіть нам це.
щоб ми знали, можливо, там ще є хтось у нас.
землевпорядок.
Може ми зараз просто людей, люди приїдуть також е- даремно сюди.
Якщо вони є, ми тоді будемо писати.
Теж вони працюють, теж.
Вони зараз поставлять.
Так, не втече.